Доброго дня, шановні горіховоди! Компанія Центр промислового горіхівництва та виноградарства, демонстрація сорту ІНТР. Це сорт селекціонера Пономаренка Олександра Константиновича. Його підхід к селекції, він надзвичайний. І ми вважаємо, що цей ІНТР – це одне з найкращих, що відбулося в горіхівництві в Україні за останні точно 20 років. Тому що спочатку ми не вірили. Ми собі посадили цей сорт і думали, багато там форм, ви можете зайти в інтернеті, там постійно хтось щось знаходить, якісь сорти реєструють. Але з приводу ІНТР, це дуже крупний горіх, він великий. Він дуже смачний, таке враження, як він як карамелька така, він там як є пікан в карамелізованому соусі. <laughs> Ось він, якби так у нас клієнти, коли ми дегустації проводять, вони питають, а що за смак такий? У нього низький рівень вуглеводів. Майже 1% його можна їсти на ніч, і він вважається дієтичним горіхом. І одна з його переваг – це те, що він дуже плодородний. На ньому зав'язується по 28 горіхів, ось ми рахували, 28 горіхів на однорічному прирості. І це ось такі горіхи, і дерево прям їх, йому аж важко.
Я прошу обратить внимание на вот это. Это реально размер ореха. Давайте посчитаем, сколько на одной ветке у нас орех.
Держим. Раз, два,
Да.
три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
16.
Те мы считали?
Нет.
36, 37, 38, 39. А ты сколько насчитал?
30.
Вот 40-й.
Вот, 40 не заметили. 40 орехов на одной веточке. У нас был
Перевага його яка? Він самозапилювальний. Тобто під нього не треба запилювачів. Дерево має генетику таку, дуже правильну, і воно так здорово росте. Воно не вважається таким дуже слаборослим. Ми його вважаємо середньорослим і навіть трошки більше. Воно, так, прирости такі класні. Дуже великі горіхи, дуже смачні. Вихід ядра, не 50%, а там 40 з чимось, але коли горіх такий великий, там ядро просто таке, дуже класне. Ось. Якщо подивитися от зараз навесні, воно дуже сильно видно. Оце все, оці всі тут, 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 тут. Це все буде по 2, 3, 2, 3, 2, 3 горіха. І вони, Оця віточка буде <laughs> ось так робити, нахиляти. Тому Інтер – це наш топчик. Інтер – один з найкращих українських сортів. Можете приїхати до нас і скуштувати його, і побачити дерева. Ми зараз знаходимося біля п'ятирічного дерева. За 5 років ось воно виростає. Ну, я думаю, що вже метрів 5 точно, воно 6 є. І дає вже з першого року горіхи. Ми з нього навіть робимо горіховий бальзам з зеленими, тому що ми думаємо, куди дівати з першого року горіхи з дерева. Перший рік горіхи, другий рік, третій рік, постійно їх треба зривати, поки ще дерево не виросли. Ось ми їх рвемо і робимо горіховий бальзам. Тому Інтер районований на всій території України, український сорт. Росте, у нас клієнти із Харкова і зі Львова його купують. Великий, смачний. Я своєму батькові подарив такі саджанці. Садіть Інтер. Очень урожайний сорт. Любіть українське. Воно зроблено в Одеській області. І навіть у Львові дає ось такі горіхи.